Сьогодні, 22 лютого 2023 року, заняття з малювання в середній групі «Глечик, Опішнянський розпис». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай топають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Малята, я сьогодні прийшла на роботу і отримала ось такого листа. Здогадайтесь, від кого цей лист. Давайте я вам зачитаю. Чи не хазяйка я, чи не господиня? Гарно хату прибирала, журавлика на гостину покликала. Поки обід готувала, глечика розбила. В чому тепер журавлеві окрошку подавати? Який був глечик, не пам'ятаю. Дітки, ви, мабуть, здогадалися, що це лисичка з казки «Лисичка та журавель». Ось лисичка пропонує нам намалювати такого глечика, тому що вона не пам'ятає, який був глечик, та відправити їй листом. Дітки, ми сьогодні з вами познайомимося з опішнянською керамікою. Ось ви бачите на картинках куманець, глечик, тарілка, горщик та інший посуд, який зображується опішнянським розписом. Це рослинні елементи, а також геометричні орнаменти. Розмальовується різними кольорами: блакитна квітка або жовта, листочки зеленим кольором, хвиляста та пряма лінія білим кольором. Ось подивіться, який орнамент з рослинних елементів. Сьогодні ми з вами саме будемо розмальовувати ось такий глечик та відправимо його листом нашій лисичці. Дітки, ось такий глечик для лисички ми сьогодні будемо з вами малювати. Дітки, для роботи нам необхідні аркуш паперу з намальованим глечиком, фарби білого, зеленого, жовтого та блакитного кольорів, серветка, вушна паличка, пензлики та вода.
Дітки, перед тим, як розпочати малювати, ми з вами виконаємо гімнастику для пальчиків. Називається «Ми художники». Щоб нам гарно малювати, треба пальці розім'яти. Будем кільця малювати, лініями прикрашати. Далі дуги і крапки. І яскраві квіточки. Дітки, давайте ще раз виконаємо. Щоб нам гарно малювати, треба пальці розім'яти. Будем кільця малювати, лініями прикрашати. Далі дуги і крапки. І яскраві квіточки. Дітки, розпочинаємо малювати глечик для нашої лисички. Набираємо водички, небагато, беремо білу фарбу і малюємо вверху глечика хвилясту лінію. Зліва направо ведемо. Ось ми зробили. Нам поки що біла фарба не потрібна. Ми миємо пензлик, забираємо зайву водичку за допомогою серветки. Нам потрібна блакитна фарба. Набираємо на пензлик і притискаємо, робимо мазок, підправляємо пензликом, наносимо і робимо квітку. Адже ми говорили, що опішнянська кераміка – це малювання рослинних елементів та геометричних. Ми будемо зображувати з 5 пелюстків. Ось ми примакуємо, наносимо 5 пелюстків. Ось така квітка у нас блакитна вийшла. Нам не потрібна блакитна фарба. Миємо пензлик. Нам потрібна зелена фарба для малювання листочків. Ми будемо малювати з двох сторін від квітки листочки. Ось вони розташовуються по обидві сторони. І ось такі листочки ми малюємо.
Наносимо кінчиком пензлика фарбу. Ось один листочок у нас вийшов, і другий такий самий. Ось такий гарний листочок, дітки. Ось у нас вийшли такі два листочка. Нам зелена фарба не потрібна, промиваємо пензлика. Нам потрібно провести внизу три прямі лінії. Зліва направо притискаємо і ведемо. Це геометричні елементи. І ще одну. Там трошки фарби не хватило, додаємо. Дітки, опішнянська кераміка відрізняється від інших тим, що тепер потрібно кожну квіточку, кожен листочок обвести білим кольором. Ось так. Це краще, коли робота підсихає гарно. Ось так ми проводимо навкруги. Ось квіточка у нас така вийшла. Тепер листочки. Ось так. І другий листочок. Я сподіваюся, що наша лисичка отримає наші малюнки, буде дуже задоволена, піде на ярмарку та придбає по цим малюнкам глечика, який є необхідний для того, щоб зустрічати на гостину журавлика.
Промиваємо пензлика. І нам тепер потрібно прикрасити ягідка. Ми беремо вушну паличку і набираємо жовту фарбу, прикрашаємо. Ягідки бувають червоні, блакитні та жовті. Можемо ще серединку зробити також жовтим. Ось така, дітки, робота у нас з вами вийшла. Я сподіваюся, що ви також виготовите вдома такі малюнки для нашої лисички. Дітки, ось наше заняття підійшло до кінця. Я сподіваюся, що ви всі намалюєте такі гарні малюнки. До побачення, до нових зустрічей!